Нема в світі правди, правди не зіскати, а вже тепер правда стала неправдою жить. Що вже тепер правда сльозами ридає, а злая неправда банкети справляє. Що вже тепер правда сидить у темниці, а злая неправда засіла в світлиці. Що вже тепер правда, правда вже померла, а злая неправда увесь світ зажерла.
Західна Україна в руках більшовиків.
Так это здесь учатся дети украинских буржуазных националистов?
Да, это школа имени предателя России Мазепы, который со шведами в тысяча семьсот девятом году пошел войной на матушку Русь и был разбит московским царем Петром под Полтавой.
Ну, нужно отметить, что в городе Ровно действовала матерая группа убежденных буржуазных националистов в составе Николая Негребецкого, Пантелеймона Лыбака, братьев Горбачевских, Сергея Ильюка, Александра Лукашевича, братьев Буслов, Степана Скрипника и других.
Им, видите ли, не понравилась советская власть.
Они арестованы.
Их место на Соловках.
Они же на каторге.
Ну, пошли.
Спокійно, спокійно, діточки.
Вони не страшні, не хвилюйтесь.
Не хвилюйтесь. На, читай.
Есть. Негребецкая Людмила.
Я.
Выйди вперед.
Негребецкая Наталья.
Я.
А, это же этого Николая Негребецкого, сотника Петлюровского дочери. Выйди вперед. Участник зимового похода против советской власти. Его же поляки семь раз арестовывали. А он все туда же. Шевченковские дни.
Батько був простою людиною. Робітник, працював.
Молчать! Давай дальше.
Есть. Свинко Раиса.
Свинко.
О, Свинко. Еще одна дочь националистической диячки. Выйди вперед. Давай дальше.
Андреева Нина.
Я.
Тоже дочь адвоката, националиста. Вперед! Давай дальше.
Цехмиструк Ира.
Я.
Цехмиструк, Цехмиструк. А, дочь директора украинской школы в Ровно. Вперед выйди! Давай дальше.
Бычковская Ира.
Я.
Бычковская. Выйди вперед.
А, дай-ка дорогу. Это же дочь Бычковского, директора украинской гимназии. Шевченковские дни, просвиты. Ну что, деточки, не здесь, не в школе место. На каторге ваше место. М. Взяли!
Я сама.
Оця, знаєте, тоталітарна система більшовицька. І нас маленьких вивезли далеко в Северний Казахстан, батька в тюрму. І так ми почали гинути.
Голодних та холодних школярів молодших класів єдиної при польській окупації української школи імені Івана Мазепи з батьками везуть на заслання в північний Казахстан за те, що вони українці. Тих, які помирали в дорозі до Казахстану, просто на ходу викидали на очах у цих дітей. Розкиданих по колхозах Казахстану українців заставляли працювати та жити в жахливих умовах. Діти ходили по залізничних станціях, шукаючи щось поїсти. Вчилися діти, коли могли і де могли, але там чули лише одне, що українці – експлуататори, що Совєтський Союз – єдина сім'я і братство народу.
Я вам скажу, що моє дитинство закінчилось в вересні тридцять дев'ятого року. Тоді, як зайшла Червона армія, нас переселили в один, в одну кімнату і сказали: сидіть, нема чого тут вам, ми вже тут будемо жити. Були в основному з ка ге бе ці хлопці. І вони Попередили нас, що нас будуть вивозити, тому що мого брата заарештували, і ми вже вороги народу. А нас в сороковому році ранесенько, ранесенько, я пам'ятаю, я збиралась до школи, постукали до нас, зайшли. Так, тут живуть Андрієви, тут. Вікторія, мама моя, Вікторія, де ваша дочка? От, Ніна. Збирайтесь. Куди збирайтесь? Збирайтесь, саме необхідне беріть. Не беріть нічого. Воно вам не потрібне буде. Збирайтесь. двадцять хвилин на збори. Привезли нас туди стільки людей, і грязь, і воніще. Мама попала в одну сторону вагона, я в другу. Поїхали, поїхали. Я сиділа біля батюшки з нового двора, а мама десь зовсім в другому кінці. І так ми їхали два, більше двох тижнів. Був такий голод, був холод. Ну, тільки е, завдяки тому, що у батюшки було трошки сала, пару буханок хліба, він різав, він нам давав по кусочку. І так ми перебивались. А оця пані Надія Слівінська загубила там своїх діточок. Одну дівочку викинули просто по ходу поїзда. Вона вмерла, бо не було чим кормити, молоко пропало в неї. І відкрили двері, викинули. Скільки було крику, скільки було плачу.
Майже місяць везли в телячих вагонах людей, повно набитих. Полки такі стояли, полиці там, і хто на якому поверсі був, тільки виглядали трошки через грати вікно. От. <clears throat> І по дорозі ніколи не привозили нас на станцію, а завжди де-небудь в степу зупинялися ці ешелони і дозволяли нам біжати за водою. От, і коли біжали люди за водою, то, видно, думали, старші люди були, писали записочки, листи, і під вагони, під ці ре, ре, рейки, так, вони підкладували, думали, що хтось таки знайде і, і віддасть цей лист, кине. Завжди знаходяться добрі люди. От, і часто люди від того всього страху, від того такого, понімаєте, ну не передати, такого безсовісного відношення до людей.
Хворіли. Але ніхто не зупинявся, ніхто не хоронив, а просто через, через двері, через вікна викидали. Може, там хтось і підбирав, безумовно, так вони не лежали. І одної жінки народжені двоє було діток. Одне дитятко вмерло, притуляла до себе, і як дитинка та друга у неї ну, почала якось так хворіти, бо не було що їсти. Як вона вже подумала, що у неї заберуть це дитя, викинуть, викинуть, то вона збожеволіла.
Приїхали ми в Північний Казахстан, Петропавловська область, станція Булаєво. Вигрузили нас, снігу повно. З нами знову ця пані Надія, вже друга дитина в неї померла, вже розпухла. Забрали в неї ту дитину. Боже, скільки то було горя, скільки то було крику. Потім вона замовкла і замовкла на дуже довго. Посадили на машину на полуторку і десь везуть, везуть, везуть. А так степ, снігу повно, загрузла машина. Вже вечір, а ми ж нічого не їмо. Нема нічого, абсолютно, ні у кого. Навіть води не було. Здалека видно березова така посадка. Виходять звідти вовки. Тоді дуже багато вовків було, страшенно багато. І вони підходять до машини, скачуть, скачуть, голодні, їх, їм треба було нас стягнути. То шофер, такі в нього були клоччя, він мочив в, в, в щось і кидав, запалював, кидав, він одганяв так вовків. Це було страхіття. По-перше, що холодно, по-друге, що голодно, по-третє, вовки і повна машина людей, і куди нас везуть, ніхто не знає. Потім вже над ранок приїхав трактор, нас зачепили, привезли. Це було село Березняки. Ну, яке село? Землянки. Повиходили люди, дивляться на нас. Нас вже з машини споскидали, машина поїхала. Прийшов голова сільради і каже людям, їх ніхто щоб до хати не брали, тому що це вороги народу, це польські пани приїхали.
Ну, ми між собою з мамою говоримо, коли підходить до нас жіночка така худенька і каже, що ви з України, з України. І ми, каже, колись були з України, з Житомирщини, мої батьки вивезені. Пішли до мене і взяла нас. Потім, ну, треба ж мені ходити вже в школу. Мама пішки пішла на станцію Булаєво і влаштувалась там на роботу в лікарню з сестрою-хазяйкою. Чому її взяли туди на роботу? Тому що головний лікар була також, е, її родина була репресована. Вона була дружиною льотчика Водоп'янова. І вона нас прийняла. Ми ж жили в прачечній з мамою, а потім, як мама захворіла сильно, то я жила в землянці у казахів. Там було дуже багато наших людей. З Здолбунова були вчителі, з Костополя були, був лікар з мамою. Ну, страшенно, скільки людей було. Вмирали і не було як поховати. Бо був мороз, тоді був страшний мороз, страшна зима. І так помре людина, закопають сніг, там лежить, а навесні переховати, а нема вже. Вовки все порозтягали, собаки, вовки. А нашого одного вчителя мама померла, не могли поховати, то просто вона лежала в коридорі. У мене були чобітки такі резинові. Можете уявити собі, що мороз десь по сорок градусів, а в мене резиняки на ногах, вони примерзали. Примерзали. У мене були руки, ноги, все було обморожено. Потім мама захворіла на туберкульоз. Захворіла дуже довго, лежала в лікарні. Я була сама, була зима. Пару раз я замерзала. Мене забирали казахи. Невозможно, ви знаєте, неможливо це все згадати і це все розповісти, це неможливо.
А мама сказала: хочеш жити, То втікай. І я десять тисяч кілометрів тринадцять років втікала. Ну, з Радянського на сюди в Рівне. І приїхала. Би мені зараз сказали, що їжджай без грошей, без їди двадцять один день. Я б ніколи не поїхала. А я поїхала, і всі мене пожаліли в дорозі. Солдати взяли на воєнні машини, які на захід везли. І ці машини вели на захід. Машини грузові. І солдати мені сказали, лізь, лізь туди в машину грузову. І днем, каже, лежи в кузові, щоб тобі не підніматися голову, тебе ніхто не бачить. А дні, а вночі можеш лягати в кабіну. І так я їхала, і весь Совєтський Союз від начала до кінця побачила. Люди підкормлювали, солдати щось приносили поїсти. І я вижила. І так я добралася до Рівного, до тьоті.
Почалась війна між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Організатором цих жахливих подій були Гітлер і Сталін. Окупація Західної України німцями остаточно дала зрозуміти українцям, що їм хочуть не допомогти завоювати свободу, а загарбати землю, експлуатувати людей. Українських шкіл не було. Діти вчились де хто міг. Фашисти дозволяли вчитись українців тільки стільки, що вони вміли розписатись та розуміли їхні накази. Все населення стало свідками варварських знущань, знищення євреїв і української інтелігенції. Почалась в Україні народна підпільна війна справжніх патріотів за незалежність України із фашистами і з більшовиками. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році закінчилась світова війна, але не для українців. В Україні до п'ятдесятих років продовжувалась народна війна за свою незалежність з другими совєтами.
Почалася війна. Німці вже прийшли сюди, а за німців зробили гімназію, і вона проіснувала тільки два місяці. І в листопаді їх закрили. Школи. Німці перестали нас, ну, щоб ми не вчилися, щоб ми були безграмотні. Як то кажуть, щоб ми були рабами.
По незбираних яблуках, по нескошених травах утікали до лісу, від зради затравлені, і палали під небом свічі кинутих хат. За молодшого брата пішов старший брат, лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться довкола, скільки спалених весен. А коли за край неба позлітались круки, і жінки голосили, залишившись з синами, вишиванки топтали москалі яструбки, і везли сім'ї їх до Сибіру возами. Лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться довкола, скільки спалених весен. Виростали сини, люті діти війни, тим снігам таборам у продовженні сниться, хтось на білім коні, хтось на тім вороні, досі скачуть і годі спиниться. Лісові генерали наділив Бог сповна, Вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться довкола, скільки спалених весен. Лісові генерали наділив Бог сповна, вистачало звитяги, відваги й честі, лісові генерали, та життя ж не війна, озирніться довкола, скільки спалених весен.
Пориве, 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 разом пірвемося в лет. Бач, розстилається зориво, хоч і на смерть, хоч і на смерть, хоч і на смерть, а вперед, хоч і на смерть, хоч і на смерть, хоч і на смерть, а вперед.